Тема сьогоднішнього уроку – це урок номер 6 «Розв'язування задач». Для початку давайте пригадаємо, що називають амплітудою коливань, яка формула обчислення періоду коливань маятника, за якою формулою обчислюють частоту коливань маятника і як пов'язаний період і частота коливань маятника. Відкриємо ваш зошит. Так ось у нас є характеристикою руху, що таке період обертань та обертова частота. Визначення ви бачите на екрані, є формули, за якими вони розраховуються, період обертань та обертова частота. Також нагадаю, що зв'язок між періодом обертання та обертовою частотою взаємно обернений. І ми також дізналися, що лінійна швидкість під час рівномірного руху по колу розраховується за формулою. Тому що тіло рухається по колу, відповідно, траєкторія руху його окружність кола. Відповідно, окружність кола знаходиться як 2πr. Тому ми підставляємо це в нашу формулу. Що таке амплітуда коливань? Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань, знаходиться в метрах у системі СІ. І, відповідно, коли ми кажемо, що у нас одне повне коливання, один період коливань, тобто тіло за цей одне повне коливань робить 4 амплітуди. Дивіться, воно з положення ось цього йде ліворуч, повертається, йде праворуч, повертається. Тобто 4 рази робить амплітуду. Відповідно, довжина одного періоду в нас буде 4 амплітуди. Це головне, що ви повинні запам'ятати. Далі в нас є четвертий пункт, нам потрібно вписати пропущене у текст. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Тобто, якщо в нас амплітуда це ось така, тобто вона буде постійна і не змінюється. Навіть давайте покажу затухаючі та не затухаючі коливання.
Ось ми бачимо гарний приклад. На цьому видно перше зображення – це не затухаюче коливання, коли амплітуда постійна, і друге зображення – це затухаюче коливання, коли через деякий час у нас коливання перейдуть до нуля. В цьому є різниця. Повертаємося до нашого зошита. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення рівноваги. І матеріальна точка підвищена на невагомій нерозтяжній нитці, маятник або математичний маятник. Далі переходимо до розв'язування задач. Будь ласка, ці задачі робіть нотатки, запам'ятовуйте, хоча б формули виписуйте, або хоча б 2-3 задачі випишіть собі до зошита. Перше, знайти. В нас є частота коливань маятника 0,5 МГц. Мега – це приставка, яка дорівнює мільйона, тобто ми замість мегагерц пишемо 500 тисяч герц. Обчислити період коливань. Період коливань позначається великою літерою Т. Ми знаємо, що навпаки тут помилочка. Так, зараз виправлю, побачила щойно. Ми знаємо, що Т – це 1 поділити на N. Відповідно, взаємно обернене відношення періоду обертання та обертова частоти. І, відповідно, ми підставляємо 1 поділити на n, 500 тисяч, отримаємо 0,2 мільйони секунди. Такої відповіді не існує, тому ми запишемо 2 мікросекунди. Тобто ось ці дві нулі, два нулі ховаємо за приставкою мікро, це 10 мінус 6. Це є відповідь. Задача номер 5.2. Маятник за одну хвилину здійснив 120 коливань. Чому дорівнює період коливань і частота коливань маятника? Одну хвилину ми перекладаємо в 60, в секунди, це буде 60 секунд. Кількість коливань – це 120. Нам потрібно знайти період коливань Т велика та частоту N маленька. Записуємо формули, ми їх повторили з початку уроку, підставляємо чисельні значення, отримуємо період коливань 0,5 секунди і частоту коливань 2, 1 поділити на секунду. Це одиниці вимірювання частоти коливань, не плутайтесь.
Йдемо далі. 5.3. Скільки коливань здійснить за 2 хвилини маятник, якщо його частота коливань дорівнює 0,5 кГц? 2 хвилини ми записуємо як у секундах, 120 секунд. Частоту коливань записуємо в кілогерцах. Кіла – це 1000, тобто 0,5 множимо на 1000, буде 500 Гц. Знайти кількість коливань. Користавшись попередньою формулою, що n дорівнюється, n знаходиться як n маленька знаходиться як t поділити на n, і з неї виводимо n велику, дорівнюється n помножити на t, буде 500 помножити на 120. 5 на 12 – 60 і 3 нулі – 600, 60 тисяч. Кількість коливань за 2 хвилини. 5.4 задача. За який час маятник здійснить 50 коливань, якщо період його коливань становить 1,5 секунди? Записуємо кількість коливань, період, і потрібно знайти час. Щоб знайти час, попередню формулу ми виражаємо, потрібно період коливань поділити на кількість коливань, помножити на кількість коливань. Це буде 75 секунд. Далі, завдання з графіками, дуже цікаво. Нам дан графік залежності координати точки, що здійснює коливання від часу. Ми бачимо, що в нас не затихаюче коливання, амплітуда постійна. Чому дорівнює амплітуда? Амплітуда – це ось це одне максимальне значення, на яке відхиляється наш маятник, наше положення, наше математичне маятник положення тіла. 6 сантиметрів можемо перекласти в метри, 0,06 метра. Далі, період. Це в нас це велике. Період, тобто за який час у нас положення, тіло перебуває в те ж положення, звідки воно вийшло. Тобто ось в цій точці, так? Це 0,2 секунди. І, відповідно, щоб знайти частоту коливань, скільки коливань у нас буде за одну секунду, тобто ми можемо скористатись формулою n дорівнюється, що n дорівнюється 1 поділити на t. Так, найлегше з цієї формули це зробити. І в нас буде 1 поділити на 0,2, це буде 5. То з цієї формули ми знайшли це. Все інше ми знайшли за графіком.
Ідемо до наступного графіка, там схожа задачка. Ми також бачимо графік залежності координати точки, що здійснює коливання від часу. Чому дорівнює знов-таки амплітуда, максимальне відхилення, період та частота коливань. Амплітуда – це 3,14 метрів. Період коливань знов за графіком, коли ми повертаємося в ту саму точку, це через 0,2 секунди. І знов, щоб знайти частоту коливань, ми 1 ділимо на період коливань. У нас буде 5 на 1 поділити на секунду. Далі, задачки трошки складніше. Маятник Фуко здійснює одне повне коливання за 10 секунд. Давайте я вам покажу, що таке маятник Фуко. Ось такий маятник. І ось він робить своє коливання. Воно було встановлено в Пантеоні в 1851 році. Так. Це математичний маятник, використовуємий для експериментальної демонстрації денного добового обернення Землі, тобто вказує, як обертається Земля. Так, добре, повертаємося до нашого зошита. Маятник Фуко здійснює одне повне коливання за 10 секунд. Скільки коливань він здійснив за 5 хвилин та його частоту. Тобто нам дан період коливання, одне повне коливання за 10 секунд. Нам дан час, 5 хвилин перекладаємо в секунди. Нам потрібно знайти частоту та кількість коливань. Кількість коливань – це час поділити на Т. 300 ділимо на 10, отримаємо 30 коливань за 5 хвилин. Відповідно, знаючи період коливань, ми знайдемо частоту коливань 1 поділити на Т. Це 0,1 Гц. Це знайшли. Йдемо далі.
Так, амплітуда вертикальних коливань пружинного маятника дорівнює 10 см. Який шлях пройде тіло на пружині за 5 періодів коливань маятника? Знов таки, нам дана амплітуда, тобто ось у нас положення рівноваги, ось це в нас 10 см. Тобто, коли ми кажемо, що він зробив одну повністю амплітуду, він отак 4 рази проїхав. Тобто за один період він робить 40 сантиметрів, а в нас таких 5 періодів. І також ми 10 сантиметрів повинні перекласти в метри. У нас буде 4 амплітуди помножити на 5 періодів і помножити на 0,1, це довжина амплітуди, і ми отримаємо 2 метри. Тобто за 5 коливань він подолає шлях 5 метрів. І остання задачка на сьогодні. Тіло обертається по колу радіусом 10 см зі швидкістю 3,14 метра на секунду в квадраті. За який час здійснить 20 коливань нитяний маятник, якщо період його коливань дорівнює періоду обертання тіла по колу? Записуємо, це дано нам дан радіус, швидкість коливань, частота коливань. Так, ну тут N повинна бути велика. Так, нам потрібно знайти N. T. Тут щось не те. Так ось, у нас є формула, що період розраховується як 2πr поділити на швидкість. І, відповідно, період обертання в нас буде 0,2 секунди. Із цього ми знайдемо, щоб знайти час, ми повинні, знаючи, що нам дан період обертання, так? Тобто, якщо в нас є формула, T дорівнюється час поділити на кількість коливань. Відповідно, з цієї формули ми будемо знати, що час – це N помножити на T. Тобто 20 помножити на 2 десятих.
10 і 20 скорочуємо, у нас залишиться, що за який час здійсниться 20 повних коливань, це буде 4 секунди. Ось така задачка. Так, додому вам буде виконати ДЗ до уроку номер 6, перша тестова частина і тільки 3.1, тільки задачу з графіком. Вчіть фізику, дякую.